Цього тижня в Кам'янській школі мистецтв №2 відбувся методичний воркшоп "Управлінська стратегія в мистецькій школі: від теорії до практики". Захід зібрав керівників, заступників директорів, методистів та завідувачів відділень мистецьких шкіл міста. Як підвищували управлінські навички і оптимізували навчальний процес – у нашому сюжеті. Як зробити мистецьку школу організованою та сучасною? Відповіді на ці питання шукали учасники воркшопу. Робота мистецьких шкіл – це не лише творчий процес, а й чітка система управління, яка потребує ефективних рішень.
Сьогодення диктує нам пошук нових форм надання методичної допомоги, нових форм приймання досвіду. Маю відмітити те, що у нас дуже потужні мистецькі школи в місті, дуже потужні на рівні області. У нас перед цим воркшопом пройшла така міні-об'їзд шкіл, де ми дивилися саме роботу в організації групових занять. І тому цей воркшоп – це підведення ітогів.
Програма воркшопу охопила ключові аспекти роботи керівників. Особливу увагу приділили документації, навчальним програмам та розкладу занять. Оговорили головні помилки та як їх уникнути.
Тема моєї доповіді сьогодні – це робочі та навчальні програми, їх правильне складання та реалізація. Будемо обговорювати питання правильної адаптації типових навчальних програм під потреби школи, взаємозв'язок між типовими та робочими навчальними програмами, відповідність робочих програм навчальному процесу. Також сьогодні будемо обговорювати контроль виконання програм, роль адміністрації та педагогів у цій діяльності. Робоча навчальна програма не може існувати без типової навчальної програми, тому що вона розробляється саме на основі типової навчальної програми.
Ще один аспект, без якого неможлива ефективна робота школи – документація, зокрема журнали групових занять, які є основним документом обліку навчального процесу.
Тема сьогоднішнього моєї доповіді це журнали групових занять, основний документ обліку навчального процесу в мистецькій школі. Сьогодні будуть висвітлюватись такі питання, як вимоги ведення до журналів групових занять за модульною системою, а також структура журналу групових занять. А також будемо розглядати поширені помилки в веденні журналу та як їх уникати. Ведення документації в мистецьких школах є важливим елементом організації навчального процесу, що сприяє системності, прозорості та ефективному контролю за навчальною діяльністю. Основним із ключових документів, які відображають процес навчання, є груповий журнал занять.
Завершився воркшоп дискусією та обміном досвіду між керівниками мистецьких шкіл. Організатори планують і надалі проводити подібні заходи, щоб мистецькі школи Кам'янського працювали ще ефективніше, створюючи найкращі умови для розвитку юних талантів.